До нового навчального року активно готуються навчальні заклади. Враховуючи те, що нещасні випадки через ігри дітей з вогнем займають на Хмельниччині далеко не останнє місце, одним із етапів підготовки є розповсюдження засобів масової агітації на шкільних автобусах. За словами головного інспектора управління Держтехногенбезпеки у Хмельницькій області Романа Кириченка, такі наклейки на автобусах зменшать кількість пожеж через дитячі пустощі та допоможе дітям дізнатися про правила поводження з вогнем.
Одночасно хочу звернутися до всіх батьків, адже то, що необхідно робити і у школі, і поза межами житла, все це проводиться, з дітьми проводиться і агітація, і у таборах відпочинку, і от ви бачите, і у шкільних автобусах тепер ми і до цього дійшли. Хочу звернутися до батьків, адже в побуті необхідно зауважувати дітям про небезпеку використання відкритого вогню. Необхідно обмежувати доступ до сірників, до легкозаймистих речовин. Багато випадків у нас було, що залишають дітей без нагляду. І як наслідок виникають пожежі.
Наразі такі агітаційні наклейки з'явилися на шкільних автобусах Копистинського навчально-виховного комплексу. Водії кажуть, таке нововведення позитивно позначиться на поведінці дітей.
Буде легше тим, що може діти будуть бачити ці наклейки противопожежні, може, вони будуть вже так користуватися сірниками чи там зажигалками, не будуть палити в лісах, посадках.
Агітаційними плакатами будуть обклеєні всі нові шкільні автобуси, стверджує керівник управління освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Віктор Очеретянко. Крім того, пан Очеретянко зазначив, що з обласного бюджету виділені кошти, аби забезпечити пожежну безпеку у навчальних закладах Хмельниччини.
На монтування пожежної сигналізації, на просочення дерев'яних конструкцій, на придбання пожежного інвентарю. Хочу сказати, що серед проблем, які можна виділити, це майже 150 сільських шкіл, в яких до сьогодні існує пічне опалення. Кожного року потихеньку ця цифра зменшується, але поки що такі школи залишаються, тому в першу чергу увага приділяється саме туди, на те, щоб і вентиляція, і вся система працювала злагоджено.
Вікторія Земба, Юрій Чорний, ВІП Новини.